Однокишеньковий лічильник банкнот DoCash тридцять два нуль нуль. Апарат розпізнає валюту, номінал та перевіряє банкноти на справжність по всіх параметрах. Місткість завантажувальної кишені до п'ятисот банкнот, місткість накопичувальної кишені до двохсот банкнот. Швидкість перерахунку купюр залежить від зношеності банкнот та режиму перерахунку. Це може бути дев'ятсот, тисяча двісті або тисяча п'ятсот банкнот за хвилину. Стандартна машинка запрограмована на дванадцять валют. Також є функція автоматичного розпізнавання валют. Зручно тим, що вам не потрібно вручну переключати валюту. Машинка самостійно її розпізнає і переключає. Якщо вибрати перерахунок заданої валюти, наприклад, долари, то машинка буде рахувати тільки долари, інші валюти будуть бракуватися. При відбраковці банкноти машинка видає причину відбраковки з помилкою на екран та повідомлення, що останню банкноту із накопичувальної кишені треба забрати. Інтерфейс. На екрані зображена валюта, яка перераховується, також дублюється значком нижче. Режим роботи. Фасовка – це задана кількість купюр, яка буде прораховуватися в накопичувальну кишеню. Режим запуску. У нас зараз стоїть автоматичний старт, коли з'являються банкноти в завантажувальній кишені. Також можна встановити, щоб машина запускалась після кнопки старт-стоп натискання. Швидкість перерахунку тисяча двісті банкнот, кількість купюр та сума загальна прорахованих банкнот. Основні режими роботи. Мікс – це перерахунок змішаної пачки банкнот з перевіркою на справжність по всіх параметрах та видачею загальної суми. Прораховано дев'яносто дві банкноти на суму двадцять дві тисячі шістсот гривень. Можна включити деталізацію на екран по кількості номіналів прорахованих. Режим счет – це рахунок кількості банкнот без визначення номіналу та без перевірки на справжність. Прораховано дев'яносто шість банкнот. Режим номінал – це рахунок заданого номіналу. Номінал задається першою банкнотою, яка пройде. В нас це двісті гривень, і інші номінали вже рахуватися не будуть.
Ось у нас був інший номінал п'ятсот гривень. Машинка сигналізувала, що пройшов інший номінал, та видала повідомлення, що останню банкноту треба забрати, та натиснути старт-стоп. Фасовка. Стандартна фасовка йде по сто банкнот, корінець. Ми можемо ці значення змінювати, включати вручну задану кількість купюр. Наприклад, треба, щоб по двадцять банкнот фасувала машинка. От у нас машина зробила фасовку, двадцять купюр пройшло, видала повідомлення на екран, що фасовка виконана. Таким чином працює фасовка. Додатково можна включити режим плюсування. Зараз у нас цей режим вимкнутий, і машина автоматично кожного разу скидає суму на нуль. Якщо включити режим плюсування, на екрані з'явиться повідомлення, що цей режим увімкнено. І кожного разу машина буде плюсувати банкноти, які пройшли в накопичувальну кишеню. До тих пір, поки ви вручну не скинете суму. Додатково до цієї машинки можна підключити термопринтер, який буде друкувати результати перерахунку після натискання на кнопку Print. Стандартно він в комплектації не йде додатково.